Хочете заглибитися? Так, давайте заглибимося. Раз ми вже тут, давайте заглибимося. Отже, ви вирішуєте проблему крику просто не кричачи, правда? Але який потенціал? Чи можна це використовувати для інших речей? Сподіваюся, що так. Ну для всього це не так? Для всього. І тоді люди, які побачили це безпосередньо, кажуть, що кожна проблема, яка у вас коли небудь була, кожна проблема має причину, так? І цю причину можна зупинити. Це абсолютно реально і завжди є шлях до припинення цієї проблеми. І цей шлях проходить через ваш власний розум, через ваші дії та власні слова. Правда, отже, у вас є проблеми. Ці проблеми не випадкові, у них є причина. ви можете зупинити ці проблеми, це залежить від вас. Кожного разу це працює однаково. Люди, які побачили цей процес, безпосередньо, безпосередньо пустоту, так тому що є речі, наприклад, чоловік, якого насправді немає. Коли люди безпосередньо бачать, що цього чоловіка насправді немає, вони можуть досягти глибокого стану медитації, буквально побачити, Бачити, що того чоловіка, про якого вони думали, що він існує, просто немає. І коли люди переживають цей досвід, вони виходять із нього і бачать ці чотири істини: що є проблеми, що проблем є причина, що проблеми закінчуються, і що є шлях до їх завершення. Отже, ви можете змінити все в своєму світі, якщо зробите це. Це арія, і арія це той, хто побачив чоловіка, якого немає, відсутність чоловіка безпосередньо в медитації чоловіка, якого не існує. Він або вона побачила це безпосередньо, що його немає так: усі проблеми у світі, усі війни, усі конфлікти виникають через те, що ми віримо в цього чоловіка. Я нічого не зробила А красиві терміни для чоловіка. Я щось зробила для чоловіка, який існує. Називається залежним походженням. Це означає, що його існування залежить від того, що я сама створила його, правда? Він виник через мої минулі дії. Неможливо, щоб він з'явився, якщо я не накричала на когось. Це є залежне походження. Чоловік я щось зробила. Це також називається причиною наслідком. Накричіть на своїх дітей, через два тижні чоловік накричить на вас. І саме так ми створюємо світ. Ось такі красиві терміни.